Світлана, підкажіть, будь ласка, я шукаю е, палітру.
Мене?
Вас вже знайшла. <laughs> Я шукаю палітру для акрилу, така, щоб була комфортна в роботі, яку б ви порадили? Бо у нас тут їх багато.
Для, саме для акрилу?
Так.
Е, дивіться, акрил – це густа фарба. І, наприклад, яку би я порадила, я би порадила ось таку. Е, тут йдуть листочки паперові, але папір спеціальний, який в себе не набирає фарбу. Тобто можна тут і акрил, і олія, і гуаш, будь-яка густенька консистенція. Чим класні ці палітри? Якщо така палітра, це буде просто завжди ви в одне й те саме місце будете видавлювати фарбу, а потім мастихіном шкрябувати, то тут ви маєте тридцять шість листочків. Ви її як альбом відкрили, і у вас на кожну вашу нову картину, на кожну нову роботу є свіженький, новенький листочок. На, наприклад, на мою думку, це взагалі фантастично, тому що я, наприклад, люблю, щоб все було завжди нове, свіже, чисте. І така палітрочка коштує у нас сто двадцять одна гривня.
Ага, дякую.